З вилки Авраменка відбувається заряд конденсатора із трансформатора на вході 35 вольт. Трансформатор введений в резонанс. Всім вітання! Попався мені такий прилад, який називається блок живлення, стабілізатор конденсатор. Понеділок почав, вівторок взагалі був цікавий день вчорашній. Ну і сьогодні будемо вже далі рухатись. Вже мод я трошки буду навантажувати. Зараз зразу розкажу, в чому буде суть. От в мене тут є от така точечка на практиці, оцей провідничок з крокодильчиком. Це вихід із конденсатора і на діод. Це, щоб ви зрозуміли, про що мова. З цієї точки я оці лампочки, можна їх намалювати, тут 4 лампочки, вони будуть йти на землю. Ну, думаю, це не так. Головне, що ви зрозуміли принцип. Сьогодні хочу поговорити про таке, якби, ну, мало хто таке і досліджував. Можливо, хтось досліджував, але я на просторах інтернету не бачив. Поговоримо, я вже говорив, що на трансформаторі є холодний гарячий кінець. От. Те, що у качера, у Тесли є холодний гарячий кінець, хто займається, всі знають. Але на трансформаторах, коли ми працюємо із вже певними включеннями, коли у нас з'являються високі напруги, також вже ефірна енергія починає гуляти. Вона має свої якби, напрямки. І так само є, де захват енергії, де вихід енергії. Зараз поки що я вернув трансформатор у заводські налаштування, так би мовити. Як ви бачите, включено так 220 36, коефіцієнт трансформації 6,11. І зараз будемо проводити експерименти і рухатися послідовно. Трансформатор зараз цей не заземлений. От, і будемо дивитися, як впливає заземлення, як міняється напруга, і потім цей трансформатор перевернемо так, як я і робив в своїх перших експериментах. Включаю живлення.
Тихо, спокійно, споживання. Так, зараз виставиться 10 Вт. За рахунок чого? За рахунок того, що трансформатор має велику індуктивну складову, тому що первинна обмотка має багато витків, великий опір, і лампочки не працюють. Цього і варто було очікувати. Так само і мод зараз має великий опір, але зараз у мене є контроль напруги. Так, ставлю один кінець в мене вже прикручений на трансформатор, а цей провідничок, от він, це самий провідничок. От в мене зараз на первинній обмотці 148. Тепер оцей провідничок заходить на трансформатор. Тобто на цьому трансформаторі ми маємо 148, а на цьому у нас 86. От так. Напруга 235, 148 плюс 86. Маємо трошки в плюсах. Вертаємо на другий трансформатор. Дивимося заряд. Це йде, знімаю я з одного кінця. У нас 56 і даю заземлення на мод. Тобто це свого роду вже буде навантаження, ці лампочки включатися через землю. Появився невеличкий гул. На другому трансформаторі напруга 230. Споживання виросло на 3 Вт. І на вилці Авраменка на конденсаторі, на виході вилка Авраменка ми маємо вже 83 вольти. Так, тепер зразу дивимося. Якщо брати трансформатор вхід 230, вихід має бути хай 40 вольт. Ну, не те, що ми бачили. Це раз. Тепер я беру і міняю вхід вилки Авраменка. Перемістив на інший кінець. Напруга, бачимо, вже виросла. Тобто різниці такої кардинальної немає, але і не тотожні показники. І тепер, коли я буду додавати Вже 100 вольт. Тут як було 230, так і лишилося 230. В попередньому випадку з цього кінця у нас було 80 вольт, тут же ми маємо 100 вольт. Я почав для того, щоб поговорити саме про гарячий холодний кінець, щоб ви бачили, як міняються параметри. І зараз цей трансформатор я розверну так, як я робив в своїх перших експериментах. Так, цей трансформатор розвернув. На вході у нас по схемі другий трансформатор, де ми міряємо У2. Це ми будемо дивитися тут. Це йде він як підвищувальний. Коефіцієнт трансформації залишився. От, і тепер з другого навантаження зняв, тому що тут вже зовсім інші параметри, починаються тут феєрверки. Так, дивимося. 25 маємо на первинній обмотці. Лампочки вже почали трошки працювати. І вже тут маємо 15 вольт. Оце зараз сам важливо. 15. Я зараз беру, відкидаю. Так. І даний провідничок приєдную на другий кінець. Було 15, стало більше 100. От, майже 10 разів. Це я вже демонстрував. От, мало хто звернув на це увагу. І зараз можна виключити і поспілкуватись. Саме оцей момент, він досить таки важливий. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що радіантна енергія має трошки іншу природу. І якщо ми працюємо з качером, у нас енергія захвачується знизу. І якщо ми ведемо лампочкою по катушці, піднімається енергія. Так само, вже коли цей трансформатор працює як підвищувальний, Ця обмотка має багато витків, це вже аналог із цією. І в нас тут вже є холодний кінець, на якому ми бачили 15 вольт, і гарячий кінець, на якому вже ми маємо більше 100 вольт. І зараз я ще поставлю сюди конденсатор резонансний. Напруга на первинній 23 вольта, на вторинній 100, 110. І тепер даю вже конденсатор. От збірка тут 0,5 мікрофаради. Появляється гул, напруга виросла. Так, у нас 24, з конденсатором у нас вже 39. І тут ми маємо вже 257 вольт. 250, ну то коливається. Коли я ставив вилку Авраменка на цей кінець, цього результату ми не мали. Саме за рахунок розуміння, що енергія має напрямок, і радіантна енергія, коли ми працюємо з качером, аналог вже працює і на трансформаторі. Тобто ефіродинаміка працює і в трансформаторах, і на це варто звертати увагу. Відео вже трошки затягується. Зараз я ще попробую зробити один експеримент. Так, зробив деякі комутації, повернув на холодний кінець, а другий вже скомутував по-іншому. Напруга у нас була невеличка. Включаємо живлення і пішли кіловольти. Звідки беруться кіловольти? Хто в курсі, той знає. Але на вході ми маємо, я відключу вимірювальний прилад, нічого не міняю, щоб він не піщав. На вході маємо 30 вольт, а на виході заряду немає. Хоча вольтметр от поставив.
Оце вже є над чим подумати, як мені, і так моїм колегам по експериментальній діяльності. Прилад говорить, що тут щось є, а іскри немає. Коли я зробив такий хід конем. Ну, з цим буду розбиратися. Інтрига появилася. Всім успіху і до нових зустрічей!